Наприкінці 2023 року в Україні стартували змагання «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» під гаслом «Ми переможемо», які відбуваються за ініціативи Офісу президента України. Щорічно ці змагання проводитимуть з вересня до червня. У сезоні 23-24 року Всеукраїнські шкільні ліги заплановано провести з грудня 2023 року до червня 2024 за п'яти видів спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. З 15 грудня минулого року до 12 січня поточно пройшов перший етап шкільних ліг. Для участі у ньому зареєструвалися 55 громад, 209 шкіл, 653 команди, близько 15,5 тисяч учасників. Найпопулярнішим видом спорту під час першого етапу став волейбол. Юнаки та дівчата з Могилів-Подільської громади не залишилися осторонь державної спортивної ініціативи і також взяли участь у всеукраїнських шкільних лігах, показавши на першому етапі високий рівень підготовки. А вже з 1 лютого розпочнеться другий етап. Протягом січня школа мала сформувати команду на загальнодержавному сайті проекту. На сьогодні там вже зареєструвалися 245 команд з Вінниччини. Усього заплановано 5 етапів. Перший шкільний вже пройдено, наразі територіальний етап протягом лютого-березня, далі районний квітень-травень, обласні змагання, визначення призерів та переможців змагань, які представить область на всеукраїнському етапі, що проходитиме у червні 2024 року. Як зазначають організатори змагань, головна мета – збільшити кількість школярів, які займаються спортом і ведуть здоровий спосіб життя.